Не буду приховувати, що в більшості випадків хлопці вже заздалегідь недолюблюють мати своєї дружини. Виною тому численні анекдоти, стереотипи та розповіді друзів, які вже встигли обзавестись сім'єю. Думаю, ні для кого не буде секретом. За замовчуванням, між тещою і зятем повинна йти холодна війна. Природно, я був впевнений, що і мене не обійде ця доля. І коли я йшов знайомитися з родиною моєї майбутньої дружини, не очікував нічого хорошого. Коли опинився в квартирі, зрозумів, що я не помилився. Юлія Петрівна ще досить молода жінка, доглянута і виглядає молодше за свої роки, чудово одягнена, з хорошою стрижкою. І з таким поглядом, що відразу стало зрозуміло. Вона, як би м'якше висловитись, трохи колюча. Перша розмова пройшла напружено. Майбутня теща сипала питаннями про мою освіту, заробіток та спосіб життя. І була явно розчарована тим, що я сирота та виріс в дитячому будинку. Але коли почула про те, скільки я заробляю, замовкла. А заробляю я непогано. Я здобув освіту інженера та працюю програмістом у великій закордонній організації. І зарплата у мене практично у три рази більша, ніж середня по місту. Після першої зустрічі з Юлією Петрівною я, звичайно, переконався в тому, що всі почуті розповіді – чиста правда. Так, поки я приношу гроші, мене будуть терпіти. І якщо щось трапиться, то вона буде виїдати моє терпіння чайною ложкою. Доньці буде втовкмачувати, що я їй не потрібен. Все очікувано. Просто зведу особисте спілкування до мінімуму і все буде добре. Таке рішення я прийняв після знайомства. На весіллі Юлія Петрівна трималася стримано. Обійматися не лізла, сказала, що, мовляв, бажає дочці щастя. Подарувала нам скромну суму грошей. Все пройшло нормально. Я боявся, що буде гірше. Перший рік сімейного життя пройшов як у казці. Ми з дружиною жили душа в душу, дозволяли собі багато, і я заробляв добре. Поїздки, походи в ресторан, дорогі речі для дружини. Грошей я не шкодував.
Взяли квартиру без всяких позик і тому подібного. Я давно відкладав на цю покупку. Правда, вистачило тільки на однокімнатну, але для початку також непогано. А далі? А далі почалися проблеми. Моя компанія через кризу почала скорочувати кількість співробітників. На щастя, мене не звільнили, але боявся я цього дуже. Але начальник відразу сказав, що я цінний працівник і мене звільнять лише в тому випадку, якщо компанія закриється зовсім. Але ось зарплата значно зменшилася. Я сильно переживав, погано спав, почав ночами працювати, знаходив випадкових замовників в інтернеті, щоб заробити фрілансом. Але якось поступово змінювалося ставлення до мене. Дружина постійно ходила незадоволена, докоряла тим, що я чоловік, що я не чоловік, раз не можу забезпечити їй звичний спосіб життя. Я прощав дружину. Я люблю її, і до того ж вона росла в багатій родині, і вона звикла до певного рівня доходів. А я її чоловік, і я повинен забезпечити їй те, що потрібно. А потім я захворів. Підхопив на роботі цей проклятий привіт із Китаю. Протікало все важко, встати з ліжка я не міг, але до стаціонару не дійшло. Працювати не зміг, замовників позбувся. Яка робота, коли сидіти не вдається рівно? Дружина одразу ж виїхала до мами. Сказала, що вона не хоче заразитися. І я залишився один. У такому стані, при якому навіть чаю собі самому налити важко. І на мій превеликий подив, через годину після того, як дружина втекла, до мене приїхала її мама. Я не хотів її пускати, адже я хвилювався за неї. Але вона нічого не хотіла чути. Вона встигла підняти кращих лікарів, купила усі ліки, які повинні були підняти мене на ноги. Замовила смачної їжі, яку я все одно не міг оцінити через втрату нюху. Як виявилось, Юлія Петрівна колись працювала медсестрою, тому вона прекрасно знала, що потрібно робити. Вона доглядала за мною тиждень, як за дитиною. І я з подивом зрозумів, що вона ставиться до мене як мати, якої у мене ніколи не було. Просила пробачити дружину, мовляв, вона ще зовсім дитина. Треба почекати, коли подорослішає. Розповіла, що мене безмірно поважає, а негатив, який я міг відчути, всього лише через ревнощі. І я пішов на поправку. Теща жила у мене тиждень та контролювала стан. До речі, з нею все в порядку.
Дружина повернулася тільки тоді, коли я остаточно одужав. І я почав думати про те, що прийняв занадто поспішне рішення, одружившись з нею. А ось Юлія Петрівна тепер мій близький друг, і спілкуватися з нею я буду, навіть в разі розлучення з її дочкою.